Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. І сьогодні я вам представляю такого красення Audi E-tron. Дуже рідко зустрічаються автівки в такому кольорі яркому і в такій максимальній комплектації. Європейське авто без ніяких зауважень, в дуже-в дуже гарному состоянні і в дуже гарній комплектації. Подивіться, самий дорожчий салон від Audi. Пам'ять сидінь, масаж сидінь, вентиляція сидінь, підігрів сидінь, панорама, преміальна музика Bang Olufsen, пам'ять сидінь водія, пам'ять сидінь пасажира окремо. Задні шторки дуже рідко зустрічаються. Теж ззаді окремий Bang Olufsen. двадцять перші диски. Безключовий доступ. Додатково замовлений крюк і сабвуфер в багажнику. Самі дорожчі, які існують, Digital матричні фари. Два порта зарядки. Швидкісний, повільний, швидкісний. І ще один порт для повільної зарядки. Камери триста шістдесят. Спереду камера, нічне бачення, карбонові дзеркала, мертві зони, релінги на даху, панорама. Машина просто бомба, і вона в ідеальному стані. Два комплекти дисків, двадцять перші колеса на літній гумі і двадцяті колеса на ідеальній зимній гумі. Цю автівку подивитися і придбати ви можете у нас на Богатирській один А. Кого зацікавило, телефонуйте, приїжджайте, консультуйтесь, купуйте. Торговий дім E-CAR.